VBET Ukraine. Разом сильніші.
Десь можна очікувати, що кияни сьогодні будуть злими у цьому поєдинку. По-спортивному злими. Вони теж скучили вже за перемогами. Є проблеми із нападниками. Так само важко, важко даються забиті м'ячі центральним форвардам київського «Динамо». Ну і сьогодні Владислав Блинуце знову буде намагатися забити. Були у нього хороші шанси в матчі з Олександрією. Сьогодні з'являється з перших хвилин Блинуце. Вперше виходить у стартовому складі у чемпіонаті. Ну і Карпати, як бачите, червоно-чорна форма. Побачимо, чи на фарт для команди Владислава Лупашка. У попередніх двох поєдинках, коли грали в цій формі, перемагали львівські Карпати. Чи спрацює сьогодні? Триває атака! Триває атака Карпати. Підкат від Аліу Тіаре. Його довжелезні ноги. Височенний центральний захисник зараз дотягується до м'яча і блокує передачу. Надійна гра, бачите, там шматок газону навіть залишився на, за Аліу Тіаре після цієї його дії. Зараз проходить хороша передача на Караваєва. Караваєв під ліву ногу прибирає. Караваєв пробиває з гострого кута. І тут усе контролює Назар Домчак. Дивимося ще раз, як в обороні Карпати дещо провалюються, так, величезна вільна зона утворюється у штрафному майданчику львівської команди. Ну і абсолютно вільно почував себе тут Олександр Караваєв, який Олександр Піхальонок закручує м'яч на дальню стійку, абсолютно спокійно, м'яч ніби прилипає до рук Назара Домчака, і той максимально швидко вводить його в поле на партнерів, вибиває точно на Бруніньо. Бруніньо один в один. Бруніньо! Удар по центру воріт. Валентин Моргун абсолютно спокійно контролює ситуацію. Класно зараз Назар Домчак своєю довгою передачею з руки вибиває у фланг. Дуже вдало. Бруніньо. Ну і пробиває фактично по центру воріт бразилець. Мірошніченко здорово відкривається Бруніньо по флангу, отримує передачу, проти нього Бражко. Бруніньо загрався. Бражко дуже уважно працює проти бразильця, той розхитує його. Бруніньо проходить все-таки Бражка. Бруніньо! Удар! І м'яч з рикошетом летить повз ворота. Володимир Бражко, здавалося, ніби контролює ситуацію, але Бруніньо ось цим дріботінням, цими дотиками до м'яча, ось тут хотів прокинути, схоже, поміж ніг, влучив в ногу Бражку і легко проходить. І виконує передачу на Костенка, той п'ятою дуже дотепно хотів зіграти. Удар! Площину воріт пробиває Денис Мірошніченко на силу. Лівою ногою б'є, але Валентин Моргун проблеми з цим ударом не мав. Ось це спроба виконати дуже хитру передачу від Яна Костенка. Далі м'яч відскочив до Футболісти Карпат, який виконав передачу під удар своєму капітанові. Атакують підопічні Лупашка. Костенко виконує подачу, не виходить пробити у Чачуа. Боротьба за підбирання. Вибиває Бражко. Удар! І м'яч у воротах! Карпати виходять вперед! На двадцять четвертій хвилині рахунок стає один нуль. Пабло Альварес дальнім ударом забиває. І оплески від Владислава Лупашка. Він казав, що була певна нервозність у роботі з м'ячем у попередньому поєдинку. Зараз команда дуже добре розпочала. І враховуючи те, що ми бачили раніше, синдром перших таймів у львівської команди, коли вони пропускали і починали грати, грубо кажучи, вже з другої половини зустрічі, сьогодні вони забивають першими. І в минулому сезоні вони теж забили першими, але тоді на першій хвилині, якщо не помиляюсь, дуже швидко Очередько відзначився ще в тому поєдинку. Сьогодні знадобилося більше часу. Ось тут атака. Ян Костенко ось тут виконує подачу. М'яч зачепив носок Караваєва. Боротьба, не вдається вибити м'яч. Бражко виносить і виносить прямісінько на ногу Пабло Альваресу, який в один дотик завдає прицільного удару по воротах Валентина Моргуна. Ще знову лівим флангом проходить передача Ян Костенко. Бражко проти нього. Костенко фінтить, легко проходить суперника. Простріл на ближню. Удар! І це два нуль! Карпати знову забивають у ворота «Динамо». Бруніньйо нарешті реалізовує свою нагоду. Скільки шансів він не реалізував у попередніх матчах. Ну і проте Карпати забивають двічі у ворота київського «Динамо». І це насправді чудовий. Чудовий результат. Знову лівим флангом. Ян Костенко. Як же легко він обігрує Бражка. Далі захисники «Динамо» не змогли тут вибити перед воротами. От подача із правого флангу. Дуже жвавий поєдинок. Динамівцям треба відігруватися. Удар від, від Тіаре. Це Тіаре пробиває. Ще один удар може бути від Шапаренка. Шапаренко лівою б'є. Рикошет, м'яч летить над воротами. Дуже динамічно все пішло після того, як Карпати зараз забили другий м'яч у ворота «Динамо». І кияни кинулися рятувати ситуацію. Бражко виконує подачу. Тут натяк на гру рукою, але в обличчя. В обличчя прилетіло. Бачите, як символічно, що його зараз показують. Проходить передача, чи не було офсайду? Амбросій Чачуа може бити. Чачуа! Удар по воротах рятує команду Валентин Моргун. Ігор Краснопір зараз відгукувався на передачу Амбросія Чачуа. А як же так? Зараз лінія захисту «Динамо» не витримала, так? Не було офсайду у Амбросія Чачуа. Ну і Валентин Моргун. М'яч так слабко, але все ж летів в руки. Амбросій Чачуа здорово себе зарекомендував у цій атаці і виконував націлений пас на Краснопіра. Але Правим флангом атакує «Динамо». Хороша подача в бік Бленуце, але Владислав Бабогло вибиває на кутовий. Дуже вчасно захисник Карпат зараз підставляє свою голову, тому що добре, добре м'яч ішов на Бленуце, і там ще й Назар Домчак вилітав вперед. сто дев'яносто сім, можливо, навіть. Подача на ближню стійку. Домчак випускає м'яч з рук і вдається вибити з лінії. А могло зараз пощастити «Динамо» і залетіти м'яч міг у ворота. Цього не сталося. Але все обійшлося для Карпат, м'яч не опинився у воротах. Подача від Піхальонка, удар! І м'яч у сітці! Олександр Караваєв забиває! На сорок третій хвилині. Це надзвичайно важливий гол для «Динамо». Я говорив, що треба команді Олександра Шовковського ще до свистка на перерву відіграти бодай один м'яч. І вдається після стандарту це зробити, після кутового. Олександр Караваєв забиває головою на ближній стійці. Караваєв назад на Біловара. Піхальонок знаходить Волошина у напівфланзі. Той штрафний майданчик повертає Бленуце на Волошина і м'яч іде повз ворота. Класно зараз зіграли Волошин і Бленуце. Все розпочалося з передачі Піхальонка. Ось тут Волошин на Бленуце, той повертає на нього удар і м'яч у стійку влучає. І Шапаренко чіпляється за м'яч. Шапаренко далі на Волошина. Волошин на правому фланзі. Низом прострілює удар! І м'яч у сітці! два два! «Динамо» дуже швидко зрівнює рахунок. На початку другого тайму Микола Шапаренко забиває, і для нього це дуже важливий м'яч, враховуючи, як в першому таймі десятий номер «Динамо» виглядав у деяких епізодах не зовсім переконливо, кілька невдалих передач в атаці у нього було. Зараз Шапаренко реалізовує свій шанс. Шола зміщується у центр, пробиває здалеку і сейв робить Назар Домчак. Класний удар Шола Огундана. Розіграш кутового, удар! М'яч у воротах! три два! Дивовижний матч, дивовижний старт другого тайму від «Динамо». Олександр Караваєв робить дубль у цьому матчі. Що зараз відбувається на стадіоні «Україна»? Кияни виходять вперед. Команда Владислава Лупашка, перемагаючи два нуль, пропускає три м'ячі. І це п'ятдесят друга хвилина. Назад на Мірошніченка. Подача від Мірошніченка. Тут зіткнення, порожні ворота. І рятує команду Дубінчак. Боротьба, Дубінчак вибиває, влучає в голову суперника Алію Тіаре. Зараз не порозумілись вони із Моргуном, але все обійшлося. І Владислав Дубінчак, герой моменту, він виносить з порожніх воріт. Хороший навіс від Мірошніченка. Алію Тіаре грає головою. Ворота залишалися порожніми.
Але Владислав Дубінчак добігає. Біловар і Караваєв зараз видряпують м'яч у суперника. І Караваєв одразу вперед на Волошина. Той далі у вільну зону на Едуардо Гереро. Волошин відкривається в центр. Гереро його бачить, повертає на Волошина. Проти Волошина два суперники. Ще одна передача від Волошина. Шола пробиває по центру. Назар Домчак фіксує м'яч у руках. Непогана контратака у виконанні «Динамо». І Назар Волошин знову демонструє своє бачення поля. Хороше рішення від Бабогла. Подача! Валентин Моргун вибиває м'яч. Перехоплення м'яча для динамівців. У Едуардо Гереро попереду багато простору і два партнери праворуч. Проходить передача на Волошина, той далі в дотик на Шапаренка. Шапаренко не переграє Домчака. Хотів елегантно перекинути м'яч над голкіпером Карпат Микола Шапаренко. Владислав Клименко. Удар за меж штрафного майданчика повз ворота. Ще раз дивимося попередню атаку, в якій Назар Домчак врятував команду. Назар Волошин віддавав на Миколу Шапаренка, який підсікав м'яч над голкіпером. «Динамо» тим часом атакує Тимчик. Може пробивати Олександр Тимчик. Він рухається далі з м'ячем, який навіс від нього. Шола! Пробиває і дивовижний сейв робить Назар Домчак. Не забиває Шола Огундана. І вкотре голкіпер львівської команди виручає наприкінці поєдинку. Проходить Бруніньо і можна виконувати подачу. Є навіс на дальню стійку. А тут що? Тут удар з відскоком від газону. Михавко грає головою на виході. Моргун вибиває, але на суперника удар! І знову сейв польового футболіста. Володимир Бражко рятує команду. Ще один удар і м'яч у воротах здалеку залітає. Забиває Денис Мірошніченко. На третій доданій хвилині Карпати зрівнюють. Що за матч сьогодні у Львові? Валентин Моргун пропускає в ближній кут. Він, схоже, не повністю ще повернувся у ворота після попереднього моменту. Володимир Бражко, який за кілька секунд до цього виніс м'яч з порожніх воріт після потужного удару суперника. Бруніньо. Його дриблінг, бездоганна робота. Прокидає повз Тимчика, виконує подачу на дальню стійку. Там пробиває Клименко, далі боротьба. Вибиває Моргун. Ще один удар, погляньте на силу. Ну і Бражко головою блокує цю спробу. Моргун повертається у ворота, дивимося за ним. Повертається, але не повністю. Він не очікував, що Мірошніченко битиме у площину. Нічия у Львові! Карпати на останніх секундах зрівнюють рахунок знову. Знову нічия, третя поспіль нічия для київського «Динамо». Вони були за крок від перемоги, але вкотре індивідуальні помилки, проблеми в обороні призводять до втрати.